Анастасія Косодій зізнається, свою п'єсу «Солоний чоловік» вона написала під впливом Івана Верпаєва та його доробку «Подія номер два». Щоправда, у її творі головні героїні, а їх п'ятеро, не вигадані пацієнтки психлікарні, а звичайні жінки, що реально існували та навіть доводилися драматургині родичками. Відтак вийшла містична сімейна сага, але й з явним політичним підтекстом, який неначе викидає нас із площини суто родинної драми у площину українського історичного сьогодення.
Власне, ці жінки, які, про яких йдеться, вони вже померли давно до початку цих подій, я маю на увазі до початку війни на Сході, але їх всіх мучить бажання обернутися і подивитися на те, як все було раніше, тому що у більшості з них все було погано раніше, але менш з тим їм хочеться подивитися, і може там щось буде нормальне, але там нічого нормального немає. І мені здається, нас сьогодні, українців, також мучить це бажання подивитись назад, подивитись, не знаю, там часи Януковича і побачити там, можливо, щось гарне. Але суть у тому, що ми вже не можемо обертатись, на жаль.
Харківський драматург Олег Михайлов назвав п'єсу «Солоний чоловік» сновидською. Анастасія Косодій погоджується, мовляв, і дійсно полотно твору народилося з її власних снів і спогадів, що такі самі далекі. Драматургиня та режисерка називає всіх своїх жінок у драмі злими, адже їхнє життя не склалося з певних причин. Однак замість того, щоб шукати відповіді, вони просто наповнюються внутрішньою отрутою.
Ми говоримо е, одні слова, але маємо на увазі набагато глибший е, сенс. І це дуже важко донести до глядача. Ну, ми так думаємо збоку, чи зможемо ми це донести, саме це, щоб нас зрозуміли і зрозуміли, що ми цим хотіли сказати. Ми багато чого кажемо такого, що потрібно чути, але в це треба вчитуватися і поміж строк там читати.
Вистава «Солоний чоловік» від нової запорізької драми прем'єрний показ мала в обласному краєзнавчому музеї. Все почалося дуже несподівано. Глядачі, що потрохи заходили до приміщення, навіть не усвідомлювали, що вже стали частиною спектаклю, що дійство вже почалося. І персонажі, і гості розмістилися на сходах та у коридорі, створивши амфітеатр, на арену якого виходять п'ять жінок та, власне, солоний чоловік.
Солоний чоловік – це такий каталізатор змін. От без, без отаких от е, чудаків просто життя йде своїм чередом, а тут з'являється солоний чоловік, там комусь у чай там солі накинув, комусь там, е, можливо, у спідню білизну, і всі такі а-а-а, і починається якийсь рух, і якось життя міняється. Е, тобто е, солоний чоловік – це, як на мене, якесь таке уособлення е, всіх деструктивних елементів суспільства.
Відкритий простір дії – це надзвичайно складно. В театрі Запорізької нової драми немає лаштунків, за які можна сховатися та перепочити. Актори тримають у напрузі і самі неначе живуть у запропонованому драматургом світі. Світі старих фотографій та далеких споменів, надій на краще життя. Жива акустика краєзнавчого музею вражає. Кожна деталь просто використана максимально. Вистава не припиняється ані на хвилину.
Я гадаю, що такі вистави, вони сучасні вистави, вони мають вписуватися ем, в життя сучасного музею. А саме таким музеєм ми себе вважаємо і будемо ем, пропагувати е, як сучасний музей, сучасне мистецтво. Я гадаю, що це е, перший наш досвід е, взагалі ем, е, в театральних постановок. І гадаю, що в майбутньому цей досвід продовжиться. І, ну, як бачимо, сьогодні це був позитивний досвід.
Я, я вообще хальву з хлібом люблю. От хальва дуже хороший, от такий сладенький, сладенький. О, і арбуз іще. От арбуз, оце, оце береш арбуз такий херсонський, тільки такий, щоб великий. Оце знімаєш вершинку і вирізаєш серединку, а воно таке от красне, таке соковите. Оце береш його, м, аж гризнуть хочеться, воно по руці тече. І ти отакий на буханку, оп!
«Солоний чоловік» – це вистава спомин, це діалог жінок одна з одною, із собою, і своїм минулим. Про родину, про себе, про Україну. Їх п'ятеро, тих жінок, до котрих приходить солоний чоловік. Хоча, зізнатися, п'яту родичку не одразу помічаєш. Разом із тим, яскравий образ солоного чоловіка неначе гіпнотизує, змушує озиратися на всі боки. Хто зна, можливо, десь повз тебе вже пройшов той, та або те, що змінить твоє життя назавжди. І тоді можна буде засолити минуле, розсипати сіль до сварки. А що означає, коли сіль розсипають навмисно? Вистава залишає чимало питань, над якими вам доведеться міркувати.
Воскреснуть не усі, але у них все буде добре. Наприклад, у Бальдра. Я думаю, Бальдр заслуговує на те, щоб у нього все було добре. Один нормальний в пантеоні.
Не добре, по-іншому.
Як? Буде по-іншому. Буде дощ.